Вітанечка, коти й кицюньки! Сьогодні теревенимо про гру, яка варта вашої уваги через багатько причин. Навіть незважаючи на те, чи є ви фанатами всесвіту, створеного Джоан Роулінг, або чи взагалі ви з ним знайомі. Абсолютно самостійна від подій відомої франшизи пригода в світі чарівників Hogwarts Legacy від розробників Avalanche Software і опублікована відомою Warner Brothers Games. Гра вийшла в лютому дві тисячі двадцять третього року і майже одразу стала топом по переглядам на Twitch, а всього лиш впродовж двох тижнів розійшлась накладом у дванадцять мільйонів копій. І це ми тільки про статистику згадали. Для того, щоб докладно вам розповісти, що ж саме привернуло увагу в світі чарівників на шотландському узбережжі, в школу чарівництва Гогвартс відправились наші котики. Хоча й досі вони не сказали, чи навчились вони там чомусь, чи їх вигнали за прогули. Геймплей. Hogwarts Legacy геймплейно є досить яскравим представником жанру екшен ер пе ге від третьої особи. В достатньо великому відкритому світі, сповненому магії, магічних істот, чарівників-браконьєрів і, звісно ж, учнів школи чародійства. У грі доступність геймплейних механік розкривається по мірі проходження сюжету. Тому на певних етапах гри у котиків виникало відчуття нерозуміння. От де їм можна розмістити горщики для вирощування трав, чи де розмістити врятованих магічних тварин. Однак ці моменти були дивними саме для котиків-задротів, які бажали дослідити все й одразу, не заглиблюючись одразу в сюжетну оповідь. І тим не менш, розробники вирішили зробити все інакше. По факту у нас є три етапи розвитку сюжету, відповідно, як і геймплейних механік, як допоміжних, типу розведення магічних тварин і досліджень вельми великої мапи, як і основних, як то заклинання, необхідні для просування по сюжету, причому як основні, так і допоміжні. На кожному етапі ми маємо доступ до всієї мапи. Однак не варто нам було поспішати її досліджувати всю й одразу. Щойно нам відкривалися певні нові механіки, на мапі з'являлися нові точки інтересу. І все починалося спочатку. Дослідження дослідженого і відкриття відкритого. Врешті-решт котики зійшлися на тому, що повноцінне дослідження приносить задоволення саме на пізніх етапах гри, коли є можливість комплексного вивчення кожної локації і виявлення її кожної таємниці. До речі, щодо подорожей по мапі, які тісно пов'язані із дослідженням цього чарівного світу. У нас є декілька варіантів, досить різних і цікавих, ну або не дуже. Ну, по-перше, це пішки. В принципі, безвідмовний спосіб, який працює майже в будь-якій грі. По-друге, це наша вірна мітла. Ну так, в квідіч ми не пограємо, але як засіб переміщення вельми приємна штука. Тут вам і маневр, і швидкість, от тільки розібратись треба, як управляти цією штукенцією. І вже тоді вам жоден шторм не завадить.
Третім цікавим варіантом є використання гіпогрифа. На ньому можна і літати, і бігати, і плюс п'ятсот до понтів він дає, на які, правда, ніхто з ен пі сі не реагує. Ну, звісно ж, кожен день мешканці поселень навколо Гогвартса бачать студента на гіпогрифі або на тестралі. То такий стрьомний кінь з крилами, якого можуть бачити лише ті, хто бачив смерть своїми очима. І все це посеред свого поселення. І, звичайно ж, студенти таке на подвір'ї своєї школи чарівництва кожного дня бачать, так? Та й таке. Така ж ситуація із ще більшим представником місцевої магічної фауни і нашим четвертим засобом пересування – графхорном, величезною рогатою твариною, яку ніхто не помічає, незважаючи на те, що вони майже такі ж рідкісні, як і фенікси чи то дракони. І ще є п'ятий варіант переміщення – через телепорт, за допомогою зеленого вогнища. Зручно і швидко, хіба що спочатку активувати потрібно. Також у грі реалізовані механіки порятунку тварин від браконьєрів і їх подальшого розведення, і продажу. Отак. Коротше, свій маленький тваринний бізнес. Але це неймовірно атмосферно, неймовірно кльово і взагалі має вигляд окремої невеличкої гри. Зрозуміло, що можна також виділити вирощування лікарських трав і зіловаріння. Тут вже жодних міні-ігор, але круто, що тут у грі це є, і воно реально допомагає. До речі, у нас буде можливість відкрити свою власну невеличку крамничку, в якій, в залежності від того, як ми її назвемо, ми зможемо торгувати різними речами, як одягом, що знаходимо впродовж наших пригод, так і продуктами нашого тваринництва. Взагалі в грі просто до стобіса прикольних механік. І якщо ми про щось забули або не приділили достатньо уваги, ви вже пробачте котиків розбишак. Студентське життя, воно трошки таке, неорганізоване, особливо в школі чародійства. Зброя. Ваша чарівна паличка і ваші уміння – то, в принципі, єдина ваша зброя, що допоможе виплутатися з будь-якої халепи, в яку потрапить ваш протагоніст. А халеп буде багато, можете нам повірити. І от далеко не всі зі щасливим фіналом. Щодо заклинань, то тут ви знайдете всі знайомі вам по кіновсесвіту і книгам закляття. Від Вінгардіум Левіоса до Авада Кедавра. А чи використовувати їх, то вже залежить від вас і ваших вмінь. У вашому розпорядженні буде можливість створити чотири набори заклинань по чотири заклинання. І між цими наборами можна переключатися постійно під час бою, створюючи просто шалені комбінації на погибель ворогам. Екіпірування. Зрозуміло, що броні як такої в грі немає, але є цілий комплект речей, які безпосередньо впливають на ваші характеристики. Вони відрізняються за якістю і за рівнем. Звісно, що при одному й тому самому рівні речі вищої якості дають нам більший бонус, зазвичай.
Але це не точно, бо певний розкид у характеристиках є. Котики зустрічали, як один елемент екіпірування однієї тієї ж якості і рівня відрізнявся на п'ять-десять відсотків по характеристикам, а це вельми багато. Окрім цього, ми своє екіпірування можемо покращувати на ткацькому верстаті. І покращення ці як отримання додаткової характеристики, так і взагалі окремого гліфу посилення, які ми можемо знаходити при зачистці таборів противника, так і отримувати за досягнення. Досить важливо, що зовнішній вигляд речей можна змінити в будь-який момент. Тому ваш протагоніст буде одягнений відповідно вашим власним смакам, а не у будь-що на користь гарних статів речей. Розвиток персонажа. У грі реалізована система рівневої прогресії персонажа. Тобто за вбивство мобів, відкриття таємниць та виконання завдань в грі ми отримаємо досвід. Причому досвіду за дослідження отримаємо набагато більше, ніж за банальну анігіляцію супротивника. За кожен рівень ми отримаємо збільшення здоров'я персонажа і очки талантів. Талантами ми можемо значно посилити свої заклинання і здібності, тому ними точно не варто нехтувати. Але і розподіляти варто з розумом, бо максимальний рівень у грі сороковий, і покрити зовсім все ніяк не вийде. Історія. Сюжет гри жодним чином не пов'язаний із книгами або фільмами по цьому всесвіту. Але певні відсилки і пасхалки, звісно ж, є. Звісно, ми не відкриємо вам всіх подробиць і спойлерів не буде. Однак ми вам однозначно підтверджуємо, що історія в грі показана цікава, з певним драматизмом і можливістю обрати ваш власний шлях і фінал. Хоча й в достатньо урізаному варіанті. Вельми урізаному. Хоча будемо чесними, з врахуванням того, наскільки захопливо подана як основна історія, так і побічні квести, це не так принципово, бо ти просто насолоджуєшся видовищем, в якому ще й береш участь, і воно того варте. Графіка і звук. Графічно гра має суперовий вигляд. Змінюється погода, яка, на жаль, ні на що не впливає, змінюється час доби, пори року. Можна сказати, що робити скріни, так, фоторежим у грі присутній. Так от, скріни робити теж приємно. Однак є нюанси. Незалежно від пори року, мешканці одягаються в одне й те ж саме. І от ніхто не мерзне, коли навколо лежать купи снігу. Щодо звукового супроводу, нарікань немає, за єдиним виключенням. Вставляти перероблену тему з мультфільму «Як приборкати дракона» у гру в схожій по духу ситуації, звісно, прикольно, але не дуже порядно. Хоча вона в тому місці в тему.
Враження. Котики в захваті від свого навчання в школі чародійства Гогвартс, що в Шотландії. Однозначно рекомендуємо всім поцінювачам екшен ер пе ге і атмосферних ігор. Про фанатів Всесвіту промовчимо, бо маємо сумніви, що є фанати творів Джоан Роулінг, які не знають про цю Hogwarts Legacy. Гра заслуговує на п'ять котиків-чародіїв із п'яти. І словами класика, сто очок Грифіндору, хоча котики якраз за Грифіндор і не грали. Дякуємо за ваші перегляди і коментарі. Котики відправились за допомогою Ревеліо шукати для вас нові цікаві ігри. А котики-вояки продовжують робити бомбарду нашим ворогам. Міцно обіймаємо наших патрончиків, ви насправді дуже добре нам допомагаєте. До зустрічі в нашому наступному відео, а ще в Дискорді, Телеграмі, на стрімах, на нашому сайті і грайте лише в якісні ігри. Донатьте зе ес у і слава Україні!